Привіт! Сьогодні буде дуже простий, але напрочуд смачний рецепт тонкого лаваша на сковороді. Він завжди виходить м'яким і гнучким. Повний рецепт є в описі під відео. Переходьте обов'язково. Для приготування лаваша нам знадобляться 350 г борошна, 200 г води, 3 столових ложки олії та 1 чайна ложка солі. Наливаємо воду в каструльку і відправляємо на вогонь. Потрібно, щоб вода закипіла. Додаємо до борошна сіль, окріп та олію. Спочатку замішуємо тісто лопаткою. А потім руками. Тісто накриваємо чимось і залишаємо на 20 хвилин. Тісто ділимо на рівні частини. Кожну частину розкачуємо в тонкий лаваш. Розмір лаваша підбираємо під сковороду. Обсмажуємо на сухій сковороді по одній хвилині з кожного боку. Щоб зробити лаваш ще м'якішим, його можна збризнути водою та накрити плівкою. А так, наш домашній лаваш готовий. Обов'язково підпишіться на канал та залиште коментар.